Всім привіт! З вами Аля. І сьогодні у нас на огляді B M W триста вісімнадцять i, два і нуль бензин на механіці, задній привід та максимальна комплектація. А тепер давайте почнемо. По-перше, це кузов Е дев'яносто один. А також прошу звернути вашу увагу, що вона на оригінальних бе ем вешних дисках шістнадцятого розміру. У цієї машини і справді є душа, тільки погляньте на її ангельські очі. А тепер перейдемо до її неймовірного салону. Ну що ж, почнемо. Це механіка шестиступка. Перейдемо до руля. Він мультируль, тобто можна налаштувати гучність музики, прийняти дзвінок від боса, наприклад, та також під час користування круїзу-контролю регулювати швидкість. Так, що тут є ще цікавого? Старт-стоп. Клімат-контроль двохзонний. Та дуже крута стереосистема. Тут встановлені під сидіннями два сабвуфери. Неймовірна комфортна посадочка. Підлога йде вниз, а в холодну пору року можна включити трьохзонний підігрів сидінь. Ну що, давайте я вам її заведу, щоб ви послухали, як вона ричить. М-м-м, цей звук. А для повного чилу та розслабону ззаді є підлокотник та підстаканники, щоб випити вдень каву, а ввечері якийсь лонгер. А цю неймовірну опцію я залишила на солоденьке. Це панорама, яка від'їжджає. Це неймовірно круто у літній, жаркий такий ясний день. Ну що ж, друзі, дякуємо вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайки та пишіть свій коментар для того, щоб мої наступні відео ставали ще цікавішими та якісними. Всім гарного дня, вечора та взагалі е, мирного вам неба!